Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отже, нині віддання празнику чесного животворящого Хреста. І без сумніву, нині наше людське серце, людська наша безсмертна душа, вона під тим хрестом дякує Богові, дякує розп'ятому Ісусові, що Він своєю кров'ю, своєю жертвою, своєю молитвою усвятив той чесний животворящий хрест і залишив нам, як той лік, яким ми можемо лікувати наші душевні і фізичні рани. І без сумніву, як ми вчора з вами розважали над тою чеснотою вдячності, коли маємо навчитись Богові дякувати за все. Нині, ховаючи той чесний животворящий хрест, маємо складати ту подяку Богові, сказати Йому: дякуємо Тобі за той хрест, який Ти нам дав задля нашого спасіння і освячення. Нині той хрест, який Бог дав Україні, нам здається, він нам не під силу. Нам здається, ми його не донесемо. Нам здається, ми його кинемо. Нам здається, ми від нього відречемося. Бо він так нині придавляє кожного українця, де б той українець не був, в рідному краю або на чужині. Нам, нашому народові, Бог дав хрест. Що ми будемо з тим хрестом робити? А є тільки два вибори. Або полюбити, прийняти, упокоритись, або відкинути, відректися і зневажити Його. І кожний з українців має той вибір – прийняти той хрест або від того хреста відійти, покинути його. Що ми, як українці, виберемо? Якою дорогою підемо? Можемо вибрати дорогу без хреста. То буде широка дорога. На тій дорозі можуть бути великі багатства, золото, срібло, комфорт і тому подібне. Можемо вибрати дорогу вузьку, але дорога широка веде до вічної погибелі, а дорога вузька, та ще й з хрестом на плечах, вона веде до вічної радості і до вічного спасіння. І тому наш народ упродовж віків, він не раз, знаєте, продавав останнє, що мав у своїй хаті, збирав останню копійку, але хотів поїхати на то святе місце, на ту святу землю і там вклонитися тому чесному і животворящому Хресту. То так, як навіть знаємо таку першу національну прощу на святу землю, яку зібрав слуга Божий митрополит Шептицький. Він зібрав п'ятсот паломників з різних околиць України. І разом з тими п'ятсотьма паломниками він поїхав на ту святу землю, щоб там разом з ними вклонитись тим святим місцям, по яких ходив наш Спаситель, вклонитися тому чесному животворящому Хресту. І так як я читав інколи свідчення тих паломників, були такі сім'ї, такі родини, які продавали останню корову, останнє теля. Були такі навіть села, які збиралися, збирали гроші, щоб хоч один представник з того села поїхав на ту прощу, щоб там з тої святої землі привести на свою землю оце Боже благословення.
І ми бачимо той потік українців, він в різних століттях все-таки провадив на то місце розп'яття Божого Сина. І також митрополит Андрей хотів у Вифлеємі збудувати цілий комплекс, тобто греко-католицьку церкву, монастир і готель для паломників з України, щоб коли вони будуть приїжджати на Святу Землю, вони мали місце, своє місце, куди вони могли приїхати і прихилити свою голову на нічліг, помолитися в своїй церкві. В нього були такі плани. Але, на превеликий жаль, війна все зруйнувала. І тому, властиво, мусимо усвідомити і мусимо зрозуміти, що без Христа нема нам дороги до неба, нема нам вічного життя в Царстві Небесному. Тільки той хрест, який Бог тобі дав, він стане тим ключем від дверей Небесного Царства, і ти його бережи, як зіницю ока. Нема такої людини, яка би не мала Христа. Немає такої людини. Кожна людина має хрест по мірі її можливостей і сил. Бог ніколи тобі не дасть такого хреста, якого ти не в силі донести. Бог тобі дає тільки такий хрест, який ти можеш нести і який ти в силі донести. Але за однієї умови, як ти будеш неустанно молитися до Бога о ласку, щоб той хрест донести до самого кінця. І тому той хрест, який ми нині в українці несемо, а несемо всі спільно, вірмо, що той хрест принесе нам перемогу і мир. Вірмо, що він нам даний Богом не для того, щоб нас покарати, а для того, щоб нас зробити сильнішими, міцнішими.
Є, щоб ми навколо того хреста об'єдналися одне з одним в своїй хаті, в своєму місті, в своєму селі, в своїй державі. Щоб ми навколо того хреста забули про всі свої суперечки, гніви, образи. Хто кому що мені сказав, зробив тому десять років. Навчимося ми біля того хреста прощати одне одному і любити одне одного. Бо подивімося, що Христос перетерпів на тому хресті з любові до мене і кожного із нас. То Христос пішов на такі величезні муки, вмирав, проливав кров, а я живу в гніві, в образі, бо хтось мені там щось сказав, хтось мені там щось зробив. Та подивімося, що ми зробили з Христом на хресті. Подивімося, що ми з Ним зробили на хресті. А нас ще ніхто не розпинає. А ми й не раз так реагуємо дуже емоційно і бунтівливо, якби нас вже вбивають. Христа вбивають, а Він мимо того знаходить в собі сили любити, прощати і молитись. І ми десь дякуємо, дякуємо сьогодні за всі ті ласки і дари, які нині наш український народ утримує від Господа Бога через той чесний животворящий хрест. Зробімо своєму серці ті постанови, що незважаючи на ніщо, навіть на ту війну, яка є на нашій землі і в нашому краю, все одно ми будемо любити хрест, ми будемо молитись під ним, і ми будемо йому вірні аж до кінця. А ти нам тому, Боже, і пречиста Діва Марія, поможи і благослови. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.